Старий Степан вийшов з хати, а назустріч йому зграйка малих посівальників. Четверо підлітків весело розмовляли. Один з них, витягнувши з плетеної торбини гривню, видно, був за касира, невдоволено пхикнув. Ото бабця сусідка втнула, гривню дала, найменше. Цукерок не купиш, на ігрові автомати також замало. Що ж то за гроші? Хіба поділимо? І під дружний регіт своїх друзів розшматували ту гривню на дрібні шматки. Вітром покотило клаптики купюри по землі. Один впав до ніг Степана, і дідусь у ту мить подумав, це ж скільки куснів хліба за ту гривеньку можна було б купити. Степан ціле життя при будь-яких заробітках, чи то ще у рублях, чи у гривнях, усе вимірював шматком хліба, бо знав йому справжню ціну. Уперше цієї зими він не поїхав на Східну Україну, звідки родом. Літ йому накувала зозуля так багато, що й за плечима вже не гоже носити. Донизу гне і від тих років, і від думок, і від сумних спогадів. Чи думав він, що доживе, що виживе, що переможе, а таки переміг, бо врятував мішок борошна, який батько сховав у криниці. Степан на Волині живе не один десяток літ і вважає цей край рідним. На схід України їздить після Водохреща. Саме тоді загинули його дід та баба. Так, він вважає, що загинули, а не померли. Загинули від вимушеного голоду, червоної мітли. Загинули від того, від чого при здоровому глуздові й бодай краплі совісті не гинуть. А тоді, у тридцять третьому, допустили чи спланували. Врожай того року був, та ще й непоганий, не раз розповідав Степан уже своїм онукам. А ті малими не могли зрозуміти, як то так можна було голодувати. Он мама зранку всіх заставляє їсти, а йдучи до школи, снідати так не хочеться, хочеться спати. І зерно вродило, і картопля була, і квасоля, покашлюючи у сиві вуса, казав, а сльоза котилася при тій згадці і десь знаходила сховок на щоці у глибокій борозенці.
Влітку такий засмаглій, ніби дідусь із якогось морського курорту приїхав, а насправді просто любив трудитися на землі все життя. Не дивився, що з неба припікає. Замолоду згрібав сіно для корови, а тепер, коли вже літ за плечима, ого-го, для кози. Пильнував, щоб дощик був, не вплівся у копицю та не зіпсував його годувальниці зимовий продуктовий запас. Діти слухали розповіді дідуся і не розуміли, чому дідо при згадці про зерно, картоплю і квасолю плаче. Он на столі котлетки парують, домашнє масло гіркою лежить, а їсти геть не хочеться. Степан же знав ціну хлібові, ще коли під стіл пішки ходив, хоч жили заможно, але голод не оминув. Його батько мав чимало землі, був працьовитий, тож у хліві і мукало, і рохкало. Мати, пам'ятає, завше готувала щосуботи пироги, щоб порадувати сім'ю в неділю за обіднім столом. Хліба напікала на цілісінький тиждень. Степан любив дивитися, як вона залишала в діжі закваску з хмелю. Казала, що з того затверділого борошна згодом виросте хлібчик. Тоді Степан не розумів, як він може вирости, та коли ненька починала замішувати тісто, підсипаючи борошно, а згодом ставила його біля великої селянської печі, щоб зігрілося й підросло, то воно і справді, пускаючи бульки, підніймалося. П'янко лоскотало в носі, Степан зачаровано дивився на матір, яка ж вона гарна. Поверх гладенько причесаного волосся квітчаста біла хустка, руки так вправно вимішували тісто, ніби м'ячиками жонглювали. Одного разу й малий попросився до роботи. Мама засміялася, вимила маленькі хлопчачі рученята та дозволила помісити. Степан, всунувши руку в тісто, не міг нею і поворухнути. О, нелегка робота! Тепер він знає, чому в мами на лобі під час приготування хліба крапельки поту виступали від трудів нелегких. Батьки хотіли розширювати оселю, адже росло у сім'ї двоє синів. Мама мріяла ще й про дочок. Баба з дідом також тулилися з ними в хатинці на дві маленькі кімнатки, але не судилося. Адже осінь, зима тисяча дев'ятсот тридцять третього все перекреслили. Степанко пам'ятає, як батько казав, що треба продати збіжжя, Щось лишити й собі, щоб вистачило на хлібець на цілий рік. Та де там? Прийшли пузаті дядьки, повантажили мішки на підводи, забрали із собою ще їхнього єдиного коника та повезли. Мати голосила, хапала непроханих гостей за руки, благала залишити щось дітям, а вони відштовхнули її. Жінка впала і ще довго лежала на запиленій дорозі. Батько поклав свою важку порепану руку на мамину голову і сказав: «Виживемо, жінко». Ганна не знала, що її Петро вночі не спав. Селом пішли чутки, що червона мітла налетить і буде забирати збіжжя. Приблизно вже й підрахували, скільки його є в кожній оселі. Але Петро знав, що хоч трохи, а таки втаїть від дармоїдів. Він знайшов у господарстві просмолений мішок, у кілька інших всипав грубого помелу борошна. Потім добре запакував його у просмолений і в криницю. Вона була неглибокою. Петро розумів, що будуть шукати скрізь, у клуні під сіном штрикатимуть у землю, але не здогадаються, що сховав у воді. Так і сталося. Довго не наважувався виняти з води той мішок з борошном. Батько нікому про нього не казав. Спочатку перебивалися картоплею із квасолею, та влада й ці харчі переполовинила. Велика сім'я уже відчувала нестатки, дечим доводилося ділитися з родичами, а постачі росли й росли. Батько з пересердя, коли вигребли з комори останній біб, кричав: «Шкіру з мене здеріть ще, шкіру!» Його кинули на землю, і він замовк. Малі хлопчаки, як вовченята, з-під лоба дивилися на тих страшних гостей. Коли ж батько пізно ввечері, затуливши вікна рядном, разом з дідом вніс у хату мокрий мішок з борошном, мама з бабою розплакалися. На диво запаси збереглися, тільки де-не-де промокли, але то не біда. Мама розмочувала збиті груди борошна, додавала закваску, полову з льону і пекла млинці. Діти просили хлібчика, щоб у горлі не дерло, але мама, втершись від сліз, підкладаючи малим більший шматок і наливаючи у кварту чаю з трав, казала: «Потерпіть до весни, потерпіть». І вони терпіли, як і баба з дідом, які здебільшого відмовлялися від їжі. Не хочемо, хай, дітям. Коли мама забирала від них хліб, щоб додати хлопчакам, то старі казали: ми нажилися, а вони нехай виживають, он які худющі.
Баба з дідом до весни, коли можна пастися на землі, не дожили, померли ще взимку. А от мама з татом і діти вижили. Доля закинула двох братів на Волинь. Тут вони одружилися. Петро і Ганна так і лишилися жити на сході України. Та розбагатіти на своїй землі вони так і не змогли. Усе забрали в колгосп, де працювали, заробляючи трудодні. Степан трудився на заводі, відпустку завше брав узимку і їхав на свою малу батьківщину, щоб вклонитися могилам діда та баби, а згодом і батьків. Він ніс на кладовище велику запашну паляницю, де всі родичі розламували її і їли. А коли бачить тепер недоїдені шматки хліба на смітнику, то одразу плаче. Не може спокійно спостерігати за тим, як підкидають ногами копійки чи гривні. Дідусь одразу ж прицінюється, стільки ж то хлібця за них вийде.